Уранці росіяни атакували ракетами промислову інфраструктуру Запоріжжя. Постраждалих немає. Деталі наразі ще уточнюють, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також вибухи пролунали і в Одесі. В командуванні повітряних сил попереджали про ракетну небезпеку. У регіоні тривала повітряна тривога. Ну а росіяни продовжують обстрілювати Дніпропетровщину. Ввечері ворог ударив дроном по Зеленодольській громаді Криворізького району. Виникла пожежа, її загасили. Уночі окупанти із важкої артилерії та безпілотників ударили по Нікополю. Артобстріл пережила і Марганецька громада, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. А уранці сили П П О знищили над Новомосковським районом ворожу ракету. Через падіння уламків зайнялася господарська споруда. Пошкоджені приватний будинок і два авто. Загиблих та поранених, на щастя, немає. У Дніпрі зросла кількість жертв російської ракетної атаки. Рятувальники знайшли ще одного загиблого. Його тіло виявили на рівні третього поверху. Це третій загиблий у Дніпрі. Загалом у області ця атака забрала вісім життів. Серед них двоє дітей, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Постраждали тридцять п'ятеро людей, зокрема шестирічний хлопчик залишився сиротою. Від російської ракети у Синельниківському районі загинула його мама, бабуся, старша сестра, чотирнадцятирічний та восьмирічний брати. Батько помер ще рік тому. Сьогодні у Дніпрі день жалоби. Росіяни пізно ввечері атакували Суми. Ворог ракетою ударив по цивільній інфраструктурі міста. Попередньо люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації.